Поточні політичні події обговоримо з політологом Ігорем Хсівом. Пане Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку.
А президент Порошенко відзвітував, що Київ і Брюссель, вони виконали всі необхідні умови для запуску угоди з 1 листопада. Це відомий вже факт. Однак успіхи на інших фронтах, ну, поки не такі вражаючі, залишається ще багато запитань до того. Соціальний запит взагалі, він за цей рік змінився, і причому змінився суттєво. Те, що було цікаво рік назад, поновилося, обросло додатковими нюансами і деталями. Що тепер народ передусім хоче побачити і відчути у діях президента і у його кроках?
Перш за все, все змінила війна. Ми ж пам'ятаємо, що коли йшла мова за підписання асоціації, це була інша історична епоха. Її треба розділити на час до війни і те, що відбувається під час війни, після початку війни Росії проти України. Звичайно, найбільшу увагу суспільства все-таки не вибори привертають і не зараз не завершення процедур по формалізації цієї угоди про асоціацію, а війна. І те, що буде завтра з державою, з Україною, яка зараз в стані величезної небезпеки, вперше за наші часи нашої нової незалежності, перед такою загрозою опинилась держава, як зараз.
Ну, як би це не було, у проблемах, пов'язаних і з військовими діями, і з економічною ситуацією, не загубилася та первинна суттєва складова, яка і стала причиною Майдану, зокрема?
Безумовно, зараз під час війни, коли йдеться за саме існування української незалежної держави як такої, на другий план відійшли ідеали Майдану, на превеликий жаль, але суспільство вимагає повернення і виконання тих обіцянок, які давала влада під час Майдану. І перш за все ми це бачимо під останнім часом, це яскраво проявляється під час української народної люстрації, тобто ті СПА-процедури в сміттєвих баках, які стали регулярними, слава Богу. І це прояв того, що суспільство вже втомилося чекати обіцянок і потребує їх виконання негайного. І це можна тільки вітати, таку активність людей. Єдине, що я хотів би закликати активістів до того, щоб вони пам'ятали, що перш за все цій процедурі треба піддавати тих 239 депутатів Верховної Ради, які 16 січня натиснули на спусковий гачок сучасної української кривавої трагедії, голосували за ті ганебні, я б сказав, диктаторські і концтабірні закони 16 січня. Оці 239 осіб, кожен з них, який тоді піднімав руку і голосував за закон Олійника і Колесніченка, вони несуть кожен з них великий гріх який вони ніколи не змиють, і вони будуть прокляті у віках, я в цьому впевнений, за те, що вони зробили 16 січня, але кожен з них повинен понести відповідальність. Як мінімум, вони повинні пройти через процедуру в сміттєвому баку і бути викинуті народом з політики назавжди. А на превеликий жаль, велика кількість з цих депутатів зараз знову намагається пролізти до влади на цих виборах через мажоритарні округи, але це окрема тема.
Тобто ось цей флешмоб чи акція, як це називають, із киданням політиків у смітники, ви вважаєте, це якраз і реалізація, фізична реалізація однієї з тез, яку прагнув здійснити Майдан?
Безумовно, про очищення влади. І злодії, крадії і люди, які безпосередньо своїми діями, політичними діями, голосуванням, і не тільки за ці закони. Згадаємо, що робилося взагалі за часів Януковича і що витворяла партія регіонів і комуністи в Верховній Раді, які вони приймали закони і до чого вони довели Україну по всіх напрямках. Безумовно, вони повинні підлягати цій народній українській люстрації.
Ви вважаєте, це адекватна відповідь, це адекватна дія, яка матиме ефект люстрації? Ну, навіть не будемо сперечатися, що краще судові висновки, рішення чи люстрація, але взагалі, якщо от широко, це адекватна альтернатива?
Люди не можуть чекати. А це адекватно в сучасних українських умовах у людей іншого виходу, окрім такого вираження свого ставлення до таких політиків, виходу іншого не лишилося. Чекати, надіятися на нашу судову систему сьогодні, ну це безглуздо, і всі це добре розуміють. Останні судові рішення, які відбуваються от днями в Україні, вони яскраво демонструють, що нічого не змінилося. Тому люди перейшли до рішучих дій. Це те, чого вимагав Майдан. Більше того, я вважаю, що треба якомога скоріше в Києві скликати віче на Майдані, якраз і там розглядати ці питання і організовувати спеціальні групи і комітети, які будуть займатися люстрацією по всій Україні негайно зараз.
Угу.
От саме зараз, щоб не допустити тих покидьків, в тому числі, які голосували 16 січня в Верховній Раді за ці криваві закони, які і призвели до початку української трагедії, тепер потім до війни з Росією, які винні у всіх смертях і Небесної Сотні, і в тих тисячах, і десятках тисяч поранених, тисячах загиблих, і тої трагедії, яка сьогодні в Україні.
У нас є,
Це все початком було 16 січня. Вони повинні нести відповідальність.
дивіться, дуже скрутна ситуація зараз на сході нашої країни, і це також призвело до величезні втрати несе Україна і від того, що там відбувається зараз.
Це наслідок.
Як встановити там мир? Оскільки зараз рух до мирного процесу, він яким повинен бути? Варто йти на подальші перемовини з терористами, при цьому вони не виконали поки і попередніх домовленостей. Як тут повинно вирішуватися питання?
Я вважаю, що це взагалі мінські домовленості, це сценарій Путіна.
Це вигідно, безумовно, абсолютно.
Тобто ми пристали на ідею, яка нам не корисна.
Не треба було взагалі президенту Порошенку погоджуватись на мінський формат. І треба було в женевському форматі тільки це проводити, ці перемовини. І ні в якому разі не можна погоджуватися на присутність так званих представників ЛНР і ДНР. Це клоуни, це зрозуміло, що це маріонетки Путіна. Повинні проводитись перемовини в женевському форматі за участі Росії, міністра закордонних справ України, Сполучених Штатів, Європейського Союзу або ОБСЄ представників. Ні в якому разі ніяких ЛНР і ДНР не можна, щоб там були, бо ми таким чином легітимізуємо цих бандитів і терористів. Це вбивці криваві, найманці Кремля.
Тобто, в принципі, шлях перемовин можливий, але в іншому складі.
Тут не може бути абсолютно в іншому складі і за іншим сценарієм. Те, що відбувалося в Мінську, ці два цих раунди перемовин, я вважаю, що це реалізація виключно путінського сценарію.
Продовжуючи ось цю ниточку проведемо. Губернатор Донецької області Сергій Тарута підтвердив інформацію про запланований обмін Донецького аеропорту на території, прилеглі до обласного центру. Навіть якщо це так, ну чи можна припустити, що такі перемовини принаймні велися якимось чином? Ну і ви знаєте, що активні бої якраз за Донецький аеропорт і відбувалися.
Знаєте, мені важко оцінити такі висловлювання Тарути, тому що я не бачу мапу військову, я не бачу, про які саме території і як буде проходити тоді лінія розмежування між українськими військами і бандитами, бандитами і російськими військами.
Які саме території, так?
Тому дуже важко мені якісь робити оцінки, але з іншого боку, якщо згадати останні місяці війни, і скільки в аеропорту ведуться бої за Донецький аеропорт, це ж не випадковість, такі жорстокі бої і такі жертви, то виявиться, що тоді наші хлопці, які героїчно утримували і обороняли Донецький аеропорт, тепер мають його полишити. Це перше питання, морально-етичне. Друге питання – це яке це створює настрій у наших військових. Такі, навіть якщо б таке теоретично припустити, то які будуть наслідки для морального стану наших військ? І третє питання – це стратегічний об'єкт. Що таке аеропорт? Згадайте, які бої точилися за Луганський аеропорт. Це ж не випадковість, тому що це дає змогу бандитам вже отримувати допомогу від Росії дуже швидку, не тільки по дорозі, так званими гуманітарними конвоями, які вже планується четвертий, які постачають боєприпаси, якими потім обстрілюють наших солдатів. А це для того, щоб вже дуже швидко військово-транспортними літаками з Росії перекидати підкріплення людей і так далі. Тобто це дуже буде для України вкрай великою поразкою військовою допустити їх до аеропорту.
Ну, дивіться, щодо військових дій, як вони велися, складається таке враження, принаймні зараз, що Україна досить обережно вела ці військові дії, не застосовувала весь свій наявний арсенал і потужні можливості, весь свій ресурс для ведення боїв. В чому причина такого підходу?
Ну, Україна, ми, розумієте, Україна інша цивілізація, ми ж не Російська Федерація.
Тому українські військові не просто обережно себе поводили, вони не просто поводилися шляхетно, вони йшли на смерть, але не навіть тоді, коли вони ризикували і підставлялися під обстріли, не стріляли у відповідь, щоб вберегти життя мирних людей.
Ви вважаєте, що це питання шляхетності чи недоліків стратегії?
Це не про це питання. Ні, це питання і стратегії, це питання ставлення взагалі до людини. І ставлення, і це наш менталітет. Тому що російська армія, якщо згадати, от, наприклад, бої свого часу, чеченську війну, і що робила російська армія в Грозному, да, коли там в одному тільки Грозному було вбито понад 27 тисяч цивільного населення, до речі, більшість з якого була етнічні росіяни, коли вони кварталами жили, житлові будинки просто розстрілювали з танків і з гармат разом з людьми, так?
Угу.
То ми ж не можемо себе поводити таким чином, ми ж не варвари. Але з іншого боку, якщо згадати всю цю війну і події останніх місяців, то треба пригадати, що бандити і російські війська, почнемо з
Пане Ігорі, ми змушені зараз перерватися. На найцікавішому ми продовжимо цю розмову із цього ж місця одразу після інформаційного блоку, а також поговоримо, чому в Україні за півроку змінилося аж 3 міністри оборони.